Сьогодні готуємо булочки. Ось з маком. Такі булочки. Здобне тісто, макова начинка, ще й зверху присипала маком. Скоро вже в піч підуть. Ще духовка не розкалилася. Є отакі равлики з сиром та родзинками. Трошки перетягнула, не треба було так щільно перематувати і порепалось. Ну, я думаю, на смак це не буде заважати. Тепер цей рогалик у нас е, залишки маку і залишки сиру отам всередині. А ці булочки з шоколадом. Ось такі. З маком зараз вже підуть у духовку. сто вісімдесят градусів. Я думаю, хвилин десять їм вистачить. Вони маленькі. Ось моя рука і ось булочка. Ну, стандартна, стандартний, стандартне деко. Ось так от. Зараз у нас ще... Ой! <laughs> Зараз у нас ще не нагрілася духовка. сто вісімдесят градусів поставила. Так ж. Ух ти, ух ти, це ж не то. Ось воно. <laughs> Не з тієї сторони камера. І розказую вам багато чого. Ось так. Чекаємо. Вже поставила <clears throat> з маком булки. Вони вже ростуть. Бачите? Трошки брудне скло, але його треба розбирати, щоб всередині вимити. Чекаємо, коли випечеться. Ось такі у мене булочки вийшли з маком. І тут равлики, рогалик і з шоколадом. З шоколадом один витік, ось цей, я його знайшла, бачите, прорвало дно в нього. А ці всі ціленькі. Отак от. І цей ціленький. А, гаряче ще. Равлики теж гарненькі, пухкенькі. Ось такі. Так що треба йти за молоком.
Всім дякую, що подивились. Мучичка, я бачу, не дуже. Треба міняти муку. Мало клійковини в неї, бо порепалась. Я її багато вимішувала і витягувала клійковину, і робила вікне. Ой, вибачте, вікно. Це на розтягування брала цю тісто. Ось так. Або треба було трошки густіше його замісити. Ну, це вже наступного разу спробую густіше замісити. І подивлюсь, як воно буде себе поводити. Ось це. Бувайте.